Ось, друзі, до вашої уваги чергова розпаковка. Отримав отаку от посилочку з України. Ну що ж, давайте дивитися, що мені там прислали. Опа. Чик. Чик. Неудобно одною рукою знімати. А тут книжки. Дивіться. Отака от німецька мова в таблицях і схемах. Дуже класна, дуже потужна річ. Це number 1, Number чи Nummer 2. Отакий от підручник, німецька мова, автор Дмитрій Петров, 16, базовий тренінг, 16 лекцій. Кажуть, дуже, дуже класно, дуже потужно. Викладено все і викладено українською мовою з поясненнями, тому що вчити німецький на німецький, ну знаєте, таке собі задоволення, чесно. Тому я дуже доволі довго шукав. Хочу подякувати Серегі. Серега, щиро тобі вдячний, що знайшов все-таки ці книжки, особливо оцю. От, тому що таблиці і схеми, в принципі, можна знайти, а от цю от, ну, дуже, дуже рідкісно, тому що тираж тут, по-моєму, всього-навсього 2000 екземплярів. І, ну, багато чув за неї, що дуже класний підручник. Ну що, друзі, ось я їх розпакував, ці книжки. Давайте поглянемо, що вони з себе являють. Да? Почнемо ми з оцієї Дмитрія Піскова, підручник з німецької мови, базовий тренінг. Нагадаю, складається з 16 уроків. Ось так воно виглядає. От. Короткий зміст. Дальше. З ази, то есть німецький алфавіт, правила читання, урок перший, рекомендації щодо роботи з тренажером, от бачимо. Алгоритми дієслова в німецькій мові, перелік слабких дієслів, слабкі дієслова. Далі дивимося Fragen, Antworten, то есть питання-відповіді, куча примірів, сильні дієслова, от дієслова sein, haben, sein, основні займенники бачимо, от Essen, Trinken, Machen, коротше, позначення, от, прийменники для позначення часу, причислівники, дні тижня, lassen, дієслова і так далі. Дієслова з відокремленими префіксами, то есть отделяемые приставки, да? Tragen, folgen, glauben, то есть все, все, все необхідне, прислівники. От, урок 13 бачимо. Ну і по кожному schreiben, от писати, да? По кожному дієслову тут маса прикладів. Наказовий спосіб, то есть імператив. От, і так далі, і так далі, і так далі. Ось така книжка, такий от класнючий підручник. Вкладаємо його сюди.
Значить, наступна у нас німецька мова в таблицях та схемах. Не такий рідкісний, як цей. Цей легше знайти все-таки в інтернеті. Оцей ось. А от Петрова доволі-доволі складно. І, Серега, ще раз тобі дякую за те, що ти все-таки його знайшов. Респект і уважуха, Серега. Так, з мене причитається, як то кажуть. Значить, що ми маємо? Тут відкриваємо цю книжечку. До речі, автор Ігор Грицюк, видавництво «Підручники і посібники», Тернопіль. А там в цьому, здається, Луцьк. Видавництво, ну, зараз скажу вам точно. Лінгвіст, базовий тренінг. А хто ж? Хто ж, хто ж, хто ж, хто ж, хто ж? Творче об'єднання «Талісман». Щось непонятне.
Ну, дивимося. Схеми, правила читання, вимова, визначення роду іменників. От все, дієслова з відокремленими префіксами, знов таки особові займенники. Ну, це воно в сжатій формі, в таблицях, бачите, в схемах все розписано з поясненнями, складнопідрядні речення. Дуже, дуже, дуже теж класна і нужна книжка. Підручник. Ось дві от таких от книжки. Так що отак от. Дякую, друзі, за перегляд, що додивилися це відео. Всім всього найкращого. Серега, ще раз тобі дуже vielen Dank від мене. Ти мене дуже сильно виручив, що знайшов все-таки їх. І надіслав мені сюди. От, кстати, по доставці користувався послугами перевізника, і у них стартує, рекламу не буду робити, але він возить сюди нам в Бад Кісінген. Це мені обійшлося за передачу за дві книжки 10 євро заплатив. Тобто мінімальна ставка це 10 євро у них за доставку. От 10 євро, скажімо так. Добре, друзі, всім добра, всім всього найкращого. Дякую, що подивилися це відео. Ставимо йому лайк. І tschüss, macht's gut.